У вихідні велику пожежу гасили криворізькі рятувальники. Вона стала однією з наймасштабніших у нашому місті за останні роки. Ось такий вигляд зараз має урочище Гвардійське. Днями тут вирувала масштабна пожежа. Вогонь охопив 8 гектарів лісу. Пан Сергій – майстер лісу. Ділиться, працює у Дичанському лісництві близько 13 років. І за цей час він вперше зіткнувся з такою руйнівною пожежею. Чоловік зазначає, займання було нехарактерним, воно виникло одночасно у кількох місцях, що може свідчити про підпал. Як результат, гектари донедавна зеленого лісу, який ще називають криворізькими джунглями, охопив вогонь.
Першим прибув сюди на пожежу я, пожежників ще не було, ми хотіли локалізувати своїми силами, в нас не вийшло. І ми одразу позвонили по екстрену службу, призвали пожежників. Але ж пожежа почалася з двох-трьох місць, з трьох локацій приблизно так. З одного, з другого, з третього краю. Такого не буває. Пожежа була низова в основному, тобто вогонь пішов по низу. Підстилку спалив, чагарничок невеличкий спалив. Великої шкоди деревині такої масової, що деревина навіть пропаде, слава Богу, не нанесено. В одному місці тільки був верховий вогонь, там, де знищив повністю все. Для флори, фауни це біда, це велика біда. Ну, слава Богу, що я ще раз кажу, ліс буде живий, він восстановиться, все буде добре.
Майстер лісу зазначає, якби не оперативність криворізьких рятувальників, пожежа зайняла б набагато більшу територію, а її наслідки були б непередбачуваними.
Було залучена велика кількість і особового складу, і техніки. Це 8 одиниць пожежної техніки, 38 вогнеборців, рятувальників. Також залучали комунальні підприємства, це 4 автомобілі Кривбасводоканалу, допомагали нам лісники. Зараз чергування ще здійснюється на місці події. Встановлювати причину точно виникнення пожежі буде вже поліція. Наразі все локалізовано та ліквідовано.
Лісові пожежі самі по собі – це складні пожежі. Вони, в першу чергу, характеризуються великими площадями пожежі, швидкістю розповсюдження вогню, також можливістю або неможливістю доступу до очагів пожежі. Це все було присутнє у нас і пожежі, пориви вітру були доволі великі, тому це все ускладнювало гасіння пожежі. Наявність підстілки сухої трави – це також є той чинник, який дозволяє вогню швидко розповсюджуватися по територіям на великій площі. Справились, було складно. В першу чергу ми приймали заходи щодо забезпечення безпеки житлових будинків, безпеки тварин і безпеки розповсюдження вогню в сторону житлових масивів. Це було першочергове завдання, ми з ним впорались.
Наразі пожежа локалізована, ліквідована, ми чергуємо на місці.
Найбільше від вогню постраждала ця ділянка, яка межує з відвалами.
Тут було загибле насадження. Дерев тут таких масових таких дерев не було. Тут в основному був чагарник скумпій, це такого кустарника. Вона така масляниста сама по собі і дуже суха в цьому році вийшло. І от через що воно так сильно пихнуло. Загасити його змоги не було, тому що пожарники приїхали, ми спасали сосну. Вона більш важливіша сосна була, чим, наприклад, цей чагарник. Цей чагарник через 2-3 роки буде такий самий. Він відновиться, ці кущі виростуть і все. А якщо б згоріла сосна, якій 70 років, вибачте, її жалко.
Місцеві мешканці – гарні сусіди лісу. Вони, як ніхто, розуміють його цінність. Пані Віра ділиться. У той день вона першою помітила великий стовп диму з боку зелених насаджень.
Виходжу отсюда, думаю, пройдуся. Ну, туди мені треба було. І побачила дим. Позвонила ліснику. Слава Богу, да, що не дійшло. Я вже злякалася, думала, що в мою сторону, але вітер був туди. От, і воно, слава Богу, пішло, пішло туди, в ту сторону. Я можу вам сказати, що я садила цей ліс. Це мені було год 10. І я все пам'ятаю, як ми садили. І мені жалко. Це народне наше добро. Так що треба кожному нашому мешканцю знати, що це таке. Цей ліс росте вже 60 років.
Що саме стало причиною займання, наразі встановлюють правоохоронці. А з початку року у Криворізькому районі сталося вже близько 3000 пожеж. Дві третини із них в екосистемах. Серед факторів, що спричиняють займання, рятувальники називають аномально посушливу погоду та людську недбалість у поводженні з вогнем. Дар'я Юзькова, Андрій Славний. Цей день.